Добрий день. <clears throat> Чи справедливим є притягнення судді Перетятько до відповідальності за порушення закону під час війни? У зв'язку з порушенням суддею Городоцького районного суду Львівської області Перетятько вимог закону України про доступ до судових рішень та несвоєчасним направленням до Єдиного державного реєстру судових рішень постанови, ухваленої судом тридцятого січня дві тисячі двадцять третього року, звернувся з журналістським запитом до суду наступного змісту. Законом України про доступ до судових рішень встановлений порядок доступу до судових рішень з метою забезпечення відкритості діяльності суддів загальної юрисдикції, прогнозованості судових рішень та сприяння однаковому застосуванню законодавства. Пунктом два статті два Закону України про доступ до судових рішень встановлена вимога, у відповідності до якої судові рішення є відкритими та підлягають оприлюдненню в електронній формі не пізніше наступного дня після їх виготовлення і підписання, крім ухвал про арешт майна та тимчасовий доступ до речей та документів у кримінальних провадженнях, які підлягають оприлюдненню не раніше дня їх звернення до виконання. Згідно вимог пункту три статті три закону, суд загальної юрисдикції вносить до реєстру всі судові рішення і окремі думки суддів, викладені у письмовій формі не пізніше наступного дня після їх ухвалення або виготовлення повного тексту. Оприлюднена у Єдиному державному реєстрі судових рішень інформація, електронна копія постанови Городоцького районного суду Львівської області від тринадцятого січня двадцять третього року в справі чотириста сорок один дріб шістнадцять тридцять два дріб двадцять два вказує на те, що судом порушені згадані вимоги, згадані вимоги закону, оскільки впродовж більше місяця згадане судове рішення не направлялось до реєстру, надіслано до реєстру через тридцять п'ять днів після ухвалення постанови в суді. Приписами статті десять закону встановлена відповідальність за порушення вимог, встановлених цим законом. Порушення правил ведення реєстру, а також порушення права на доступ до судових рішень тягнуть за собою відповідальність згідно з законом. На підставі викладеного та вимог закону України про доступ до публічної інформації прошу вас, як розпорядника інформації, надати наступну інформацію. Перше. Прошу надати інформацію про посадову особу, суду, що порушила вимоги пункту два статті два та пункт три статті три Закону України про доступ до судових рішень і з порушенням встановлених строків направила судове рішення від тринадцятого січня дві тисячі двадцять третього року до адміністратора реєстру сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Друге. Прошу надати інформацію про наявність або відсутність підстав у згаданої службової особи для порушення вимог згаданого закону. І третє. Прошу надати інформацію про посадову особу суду, за підписом якої сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року до реєстру була скерована електронна копія постанови від тридцятого, від тринадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року Городоцький районний суд за підписом голови Ольги Ференц скерував на мою адресу відповідь на запит, яким, зокрема, вказав наступне. Вказана постанова створена в автоматизованій системі документообігу суду тринадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, підписана електронним цифровим підписом судді та надіслана нею до Єдиного державного реєстру судових рішень сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Порушення строку надіслання електронного примірника вищевказаної постанови до реєстру зумовлено найперше роботою суду в умовах воєнного стану, часті і тривалі відключення електроенергії та оповіщення про повітряні тривоги, а також завантаженістю судді. При встановленні суддею Перетятько не підписаної неї електронним цифровим підписом постанови у справі, яка була виготовлена в день проголошення тринадцятого нуль першого двадцять третього року, така відразу надіслана нею до реєстру, що свідчить про відсутність умисного зволікання з виготовленням судового рішення. Додатково зазначаємо, що несвоєчасність надіслання суддею означеного електронного примірника судового рішення до реєстру інтереси жодної особи не порушило. Ось таку відповідь я отримав від Городоцького районного суду. А тепер хочу поділитися своїми думками з цього приводу. У судових засіданнях при здійсненні правосуддя судді завжди кивають на закон. До речі, вони і керуються законом, нормами закону і, як правило, незнання закону не звільняє відповідальності. Це ми всі знаємо. У суді Перетятько є помічник та секретар судового засідання, які мали би теж разом з нею слідкувати за строками надіслання до реєстру судових рішень та дотримання вимог закону. Але такого не сталося.
Не знаємо чому, але такого не сталося. Посилання голови суду Ференц на воєнний стан, відключення електроенергії, повітряні тривоги – це все від лукавого. Хоч такі незручності дійсно є. Але якщо сьогодні тривога чи відключення світла, що перешкоджає направленню судового рішення до реєстру завтра? Адже завтра можна надолужити згаяне сьогодні. Чи не так? З пояснень голови суду вбачається, що часто у Городку відключають електроенергію. Під час тривоги судді ховаються в сховищах і припиняють роботу. Але ж робота органів державної влади не припиняється, і в тому числі суду не припиняється. Тобто тридцять п'ять днів лежало судове рішення, і воно не, ніким не оприлюднювалось. Чому? Суддя Перетятько отримує чималу заробітну плату, в тому числі за те, щоб слідкувати за дотриманням нею вимог чинного законодавства. Незамінимих людей та суддів немає. Отож посилання на велику завантаженість судді Перетятько як одну з підстав неспроможності своєчасно направити електронну копію судового рішення до реєстру є повна вигадка. Зрештою, якщо так вкрай тяжко працювати на цій посаді, ніхто й не тримає. Мабуть, можна написати заяву на звільнення і завантаженість судді зразу зникне. Чи завантаженість не є критичною, на яку вказує голова суду? Нарешті, про непорушення інтересів жодної особи, як це вказано у листі за підписом голови суду. Це звідки відомо нешанованій мною, мені е, судді Ференц, звідки це відомо, що не порушено інтересів жодної особи? Чому вона заявляє про це мені офіційно у відповіді на запит? Звідки в неї такі відомості? Реєстр судових рішень є державним, правила ведення якого встановлені законом. Порушення правил ведення реєстру вже є порушенням прав невстановленої кількості громадян України, які користуються цим реєстром. Чи пані Ференц невідомо про це? Про відсутність порушення інтересів жодної особи тільки за відсутності порушення інтересів сторін у справі ще не може свідчити про відсутність порушених інтересів у інших користувачів реєстру, які користуються ним на правах закону України про доступ до публічної інформації, в тому числі і я користуюсь цим законом. То чому? Чому голова суду заявляє, що не порушені жодних інтересів? Це й мої порушені інтереси, як користувача і реєстру, і е, який, значить, звертається із запитами до судових органів.
Зрештою, як би виглядало, якщо Д С А, Державна судова адміністрація України, не своєчасно виплатила б заробітну плату судді Перетятько, судді Ференц на такий самий строк, як вони не внесли до реєстру копії судового рішення? Я би теж міг говорити, що не порушено інтересів жодної особи, адже заробітна плата судді чи суддів, вона мене не торкається. Я би говорив на кожному кроці, та ніяких інтересів немає порушених. За згадане порушення закону, несвоєчасне направлення судового рішення до реєстру, суддя Перетятько підлягає притягненню до адміністративної відповідальності, штрафу в розмірі до вісімсот п'ятдесят гривень. Чи справедливим було би притягнення її до відповідальності? Адже таких порушень з боку судді Перетятько та інших суддів України тисячі, десятки тисяч. Можна було би досить суттєво поповнити державний бюджет за рахунок таких порушників. Як ви вважаєте, шановні читачі? Напишіть свій коментар. Я думаю, ми ще до цієї теми неодноразово будемо повертатись, і в тому числі про порушення, які, про які ще не оприлюднено, тої ж самої судді Перетятько. Дякую за увагу. Коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Всього доброго!